Вітаю! Мене звати Шадських Олександр, я лікар сімейної медицини, косметолог, дієтолог. Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як вплив харчування на стан шкіри, продукти, які допомагають зберегти молодість. А детально розглянемо, які ж саме це продукти допомагають зберегти шкіру та покращити її молодість. Давайте розглянемо цікавинки нашої шкіри. Що саме цікаве? Колаген – це той білок, який відповідає за гладкість нашої шкіри. Шкіра оновлюється кожні 28 днів. З віком цей період оновлення уповільнюється, і шкіра оновлюється кожні 35 днів. Кофеїн, нікотин і алкоголь звужують кровоносні судини, внаслідок чого наша шкіра голодає і недоотримує речовини. Якщо лягати спати з макіяжем, наша шкіра може старіти в 7 разів швидше, адже вона забруднюється і процес регенерації, який відбувається саме вночі, уповільнюється. Шкіра на губах в 200 разів більш чутливіша, ніж на кінчиках пальців. Жирна шкіра більш схильна до висипань, проте вона менш схильна до утворення зморшок. Колір шкіри зумовлений меланіном, який утворюється в нашій шкірі і захищає нас від ультрафіолетових променів. Давайте більш детально розглянемо будову шкіри. Шкіра складається з трьох шарів – це епідерміс, дерма та гіподерма. Епідерміс складається з 5 шарів. Це наш основний шар, який відповідає за захист шкіри. Далі знаходиться дерма. В дермі знаходяться кровоносні судини, нервові закінчення, які відповідають за живлення шкіри та її утворення будову. І гіподерма – це підшкірна жирова клітковина, вона відповідає за накопичення гормонів та за накопичення поживних речовин та й самої підшкірно-жирової клітковини, тобто коли ми поправляємося. Також хочу зазначити придатки шкіри. До придатків шкіри відносяться нігті, волосся, пух, він же пушкове волосся, а також шкірні залози, які поділяються на три типи. Перший тип – це сальні залози. Вони відповідають за утворення ліпідного балансу нашої шкіри та не дають воді випаровуватися. Потові залози – це екзокринний орган нашого організму, виділяють разом з потом токсичні речовини. Молочні залози, розвинені у жінок, відповідають за вигодовування немовлят. Давайте розглянемо рецептори шкіри. Всі ви знаєте, що шкірою можна відчувати такі відчуття, як дотик. Також шкіра має дуже багато рецепторів. Одні з основних – це вільні нервові закінчення. Вільні нервові закінчення – це рецептори, які відповідають за регуляцію нашого організму, за відчуття, за дотики, за все. І, відповідно, навіть подразнюють волосяний покрив, коли ви відчуваєте мурашки по шкірі. Тільця Мейснера, вони сприймають легкий тиск.
тобто майже дотик, а тільця Пачіні сприймають сильний тиск. Також є тільця Краузе та тільця Руфіні, які сприймають тепло та холод. Ну і диски Меркеля, вони сприймають звичайний дотик, наприклад, при привітанні. Функції шкіри: захисна, терморегуляторна. Терморегуляторна – це обмін температури в нашому організмі. Коли наш організм перегрівається, то активуються ті ж самі потові залози, і за рахунок вивільнення води з нашого організму вони охолоджують наш організм. Екскреторна – ті ж самі потові залози, які вивільняють токсини разом з потом. Депонування крові. Ендокринна і метаболічна, тобто накопичення вітаміну Д3 та накопичення гормонів. Дихальна, рецепторна та імунна. Основні поживні речовини для здорової шкіри, а саме вітаміни та антиоксиданти, омега-3 жирні кислоти, вода, білки, жири та мікроелементи, цинк, селен, мідь. Розпочнемо з вітаміну А. Це важливий для відновлення та підтримки шкіри вітамін, він же ретинол. Основною його функцією є оновлення клітин і запобігання ознакам старіння. Джерела є як рослинного, так і тваринного походження. До рослинного походження це зелені, жовті та помаранчеві овочі, морква, гарбуз, солодкий перець, шпинат, брокколі, зелена цибуля, бобові, фрукти та ягоди. Тваринного походження це риб'ячий жир, ікра, печінка, особливо яловича, та кисломолочні продукти. В компанії GREEN-VISA є такий корисний продукт, як каротиноїл. В комплексі з маслом обліпихи знаходиться бета-каротин. Він забезпечує синтез вітаміну А. Натуральні каротиноїди зберігають і підвищують гостроту зору, благотворно впливають на серцево-судинну систему, підтримують здоров'я та краси шкіри та волосся. Вітамін С. Потужний антиоксидант вітамін С сприяє синтезу колагену, сприяючи еластичності та пружності шкіри. Також він відповідає за ангіогенез та створення нових судин. Багатими джерелами вітаміну С є цитруси, полуниця, болгарський перець і брокколі. В даній таблиці я вам розмістив вміст вітаміну в міліграмах у продуктах на 1 грам продукту. В 1 грамі шипшини знаходиться 426 мг, майже 1 до 2. В гуаяві 228 мг. А зверніть увагу, що лимон знаходиться під пунктом 11, де міститься 53 мг в 1 грамі лимону. Тому тепер ви можете зрозуміти, чому нам в дитинстві давали чай із шипшини для насичення нашого організму вітаміном С та зміцнення нашої імунної системи. В компанії GREEN-VISA є такий продукт, як вітамін С.
Усі цінні властивості вітаміну С у максимально біодоступній формі, потрійне джерело аскорбінової кислоти, екстракт шипшини, екстракт ацероли та аскорбінової кислоти. Вітамін Е відомий своїми антиоксидантними властивостями. Вітамін Е захищає нашу шкіру від окислювального стресу, він є потужним антиоксидантом та підтримує загальний стан шкіри. Він міститься в горіхах, насіннях, шпинатах, авокадо та є чудовими джерелами в інших жирних кислотах. Вітамін Д – це дуже необхідний вітамін, який потрібний нашому організму. Він утворюється в нашому організмі під час дії ультрафіолетового випромінювання. Нам достатньо лише 15 хвилин проведення часу на сонці, щоб отримати корисний вітамін Д. Коли ми перебуваємо в надлишковий час на сонці, у нас починає утворюватись пігментація. Тому надлишкове перебування інсоляції на нашу шкіру є некорисним. А всього достатньо, повторюсь, 15 хвилин для того, щоб отримати денну дозу вітаміну D3. Вітамін D необхідний не тільки для загального здоров'я, а також корисний і для шкіри. В компанії GREEN-VISA є вітамін D3. І дуже корисною є те, що тут якраз знаходиться 2000 міжнародних одиниць, що є профілактичною дозою для всіх людей. Унікальний склад: жиророзчинна форма холекальциферолу вітаміну D3 збагачена олією, насінням льону та риб'ячим жиром. Абсолютна натуральність, біодоступність та додаткові поліненасичені омега-кислоти, що посилюють дію вітаміну D. Давайте поговоримо про мінерали. Цинк – один із основних елементів, який грає ключову роль для здоров'я шкіри. Його біологічна роль як загоєння ран, синтез ДНК та нормальний ріст плода. Цей мінерал має вирішальне значення для загоєння ран та підтримки цілісності шкіри. Продукти, багаті цинком, включають м'ясо, молочні продукти, яйця, устриці. Ознаки дефіциту цинку проявляються такі, як хронічною діареєю, помутнінням рогівки та шкіряними висипами. В компанії GREEN-VISA є чудовий препарат, який називається Цинк Плюс. До речі, містить також і вітамін С. Цинк Плюс – це з'єднання цинку з амінокислотою гліцин і додатковий вміст вітаміну С. Даний комплекс має високу біодоступність, безпеку застосування та обґрунтовані профілактично-оздоровчі властивості. Наступний мінерал – мідь. Бере участь у синтезі колагену та еластину, внаслідок чого шкіра стає пружною та еластичною, розгладжуються зморшки. Хорошим джерелом є морепродукти, горіхи, насіння та цільні зерна. Також він відповідає за регулювання експресії генів, виробництво енергії та метаболізм заліза, який є дуже корисним для нашого організму і транспортуванням кисню. Ознаки дефіциту – це буде дефект кісток, їхня ламкість, остеопороз та анемія. Харчові джерела – капуста, ріпа, горіхи. В компанії GREEN-VISA є такий продукт, як Мідь Плюс. Це незамінний мікроелемент для організму. Її достатній вміст необхідний для здорового імунітету, роботи серцево-судинної та нервової системи.
для оптимального ліпідного обміну. Наступний мінерал такий як селен. Його біологічна роль – це захист еритроцитів, ріст волосся та нігтів, придатків шкіри та захист шкіри від ультрафіолетового випромінювання, від надлишкової інсоляції. Селен міститься в таких продуктах, як бразильські горіхи, морепродукти та сприяє захисту клітин шкіри від окислювального стресу, сприяє загальному здоров'ю шкіри. В компанії GREEN-VISA є Селен Плюс. Це дріжджовий екстракт селену Gold Cell, пройшов найвищу ступінь очищення і включає в себе основну частину селену в формі селенметіоніну і незначною кількістю селену, пов'язаною з іншими амінокислотами. Давайте поговоримо про жирні кислоти. Омега-3 жирні кислоти містяться в жирній рибі, насінні льону та волоських горіхах. Омега-3 жирні кислоти сприяють зволоженню шкіри та допомагають боротися із запальними захворюваннями шкіри. В компанії є такий препарат, як омега-тріол. Він підтримує здоров'я імунної та нервової системи, нормалізує рівень холестерину і глюкози в крові, захищає серце та судини від атеросклерозу, відновлює мембрани клітин та прискорює обмінні процеси в організмі. Також омега-3 впливає на утворення ліпідного балансу нашої шкіри і, відповідно, не порушується випаровування води. Омега-6 жирні кислоти. Найбільше омега-6 присутні в салі, соняшниковій, кунжутній і кукурудзяній олії, насінні гарбуза і соняшнику, помідорах, кедрових і волоських горіхах. Вони підтримують функцію бар'єру шкіри та запобігають втрати вологи. В компанії є омега-комплекс, де міститься омега-3, 6 і 9. Це додаткове джерело полінасичених жирних кислот омега-3, 6 та 9 і вітамінів А, Е та Д. Комбінація рослинних та тваринних ненасичених жирів, високий ступінь засвоєння і ефективного впливу на організм, що повністю відновлює серцево-судинну систему та регулює рівень тригліцеридів. Білок і колаген – це є основою шкіри, та й не тільки шкіри в цілому. Білок – це потужна цегла, з якого будується наш організм. Колаген – це потужний білок, з якого будується шкіра. Основні джерела білка і колагену – це яйця, кістковий бульйон та гідролізований колаген. Що виконує колаген в нашому організмі? Він знаходиться в дермі та відповідає за її еластичність і пружність. Це каркас нашої шкіри. В компанії GREEN-VISA є такий препарат, як Колаген Плюс. Це білок сполучної тканини і, відповідно, він забезпечує пружність, гнучкість та еластичність шкіри, також суглобів. Зниження синтезу колагенів відбувається вже з 25 років. Призводить до послаблення кісткового та м'язового каркасу, зниження тонусу шкіри і розвитку зморшок. Давайте розглянемо гіалуронову кислоту.
Гіалуронова кислота – це молекула. Її можна порівняти з соллю, яка натягує воду. Так само гіалуронова кислота в нашому організмі. Вона натягує на себе воду, і наша шкіра стає пружною, еластичною. А коли в нашому організмі знаходиться достатня кількість гіалуронової кислоти та достатня кількість води, мікроелементам та поживним речовинам набагато легше потрапити до тих клітин, які цього потребують. Також гіалуронова кислота утримує вологу в шкірі, що робить її гладкою, пружною та захищає від появи дрібних зморшок через сухість. Капсули з гіалуроновою кислотою сприяють глибокому зволоженню шкіри. В компанії GREEN-VISA знаходиться такий препарат, як гіалуронова кислота. Це важливий компонент людського організму, і основна властивість гіалуронової кислоти – перетворення води в гель і утримання його в тканинах. Тільки при певному рівні зволоженості можуть відбуватися всі біохімічні процеси в організмі. Слід зазначити про жири. Найрозповсюджені продукти, які містять жири, корисні для нашого організму, це авокадо, мигдаль та оливкова олія. Авокадо містить вітамін Е та корисні жири, що зволожують шкіру та роблять її еластичною. Мигдаль багатий на вітамін Е, який діє як потужний антиоксидант для зволоження та захисту шкіри. Оливкова олія містить мононенасичені жири, що допомагають утримувати вологу в шкірі. В компанії GREEN-VISA є такі продукти, як капсули серії GreenVit, які містять насичені жирні кислоти, олії холодного віджиму та фітобальзами. Давайте поговоримо про пребіотики та пробіотики. Всі ми знаємо, що здоров'я кишечнику – це здоров'я шкіри. Від нещодавня було проведено дослідження, що також наша мікрофлора, яка проживає в кишечнику, відповідає за розумову активність. Стан шкіри напряму пов'язаний із роботою травної системи. Пребіотики та пробіотики сприяють відновленню здорового балансу мікрофлори, що може допомогти в профілактиці акне та інших шкірних проблем. Комплекс пробіотиків допомагає нормалізувати мікрофлору кишечника, що позитивно впливає на стан шкіри і зменшує ризик висипань. Слід зазначити, що таке пробіотики, пребіотики та постбіотики. Пребіотики – це поживний субстрат для пробіотиків, а самі пробіотики – це корисна мікрофлора, корисні бактерії. Постбіотики – це продукти життєдіяльності корисної мікрофлори. Все це є корисним для нашого організму і потребує, щоб ми його споживали. В компанії GREEN-VISA є такі продукти з пробіотиками та пребіотиками, як Пребіогрін, Пробіотик 7, а також клітковина, Diet Fiber і Very Berry.
Клітковина корисна для нашого кишечника, адже вона стимулює перистальтику і внаслідок чого проходять запори. Продукти, що запобігають висипанню. Це листяні зелені овочі, шпинат, брокколі. Містять вітамін А і Е, які знижують запалення та сприяють регенерації клітин шкіри. Куркума – природний антиоксидант і протизапальний засіб, що допомагає боротися з акнем та подразненням шкіри. Також слід не забувати про достатню кількість споживання води. Чиста вода, регулярне її споживання повинно бути 30 мл на кілограм нашої маси тіла. Вона підтримує зволоження шкіри зсередини, що допомагає уникнути сухості та появи зморшок. Адже ми зазначали з вами, що гіалуронова кислота, яка натягує на себе воду, є як корисним поживним джерелом, через яке може проходити поживні мікроелементи та речовини. Кокосова вода, яка знаходиться в кокосі, вона багата на електроліти, які підтримують водний баланс шкіри. В ній дуже багато міститься кальцію, магнію, калію, натрію, які відповідають певним відсоткам добової норми. Згідно з оновленими даними FDA, кальцій міститься в кокосовій воді 9% від норми, магнію 30% від норми, калію 27% та натрію 23%. Що шкодить нашій шкірі? А шкодять ті вороги, які присутні завжди в нашому раціоні. Це цукор, молочні продукти, трансжири та алкоголь. Цукор. Надлишок цукру прискорює старіння через процес глікації. Це коли молекули глюкози злипаються з тим же самим колагеном та не дають йому нормально функціонувати. Далі ми розглянемо більш детально. Коли колаген та еластин руйнуються внаслідок цього. Молочні продукти містять в собі гормони та біологічно активні молекули, і вони сприяють підвищенню вироблення шкірного сала та призводять до запалення шкіри. Алкоголь призводить до дегідратації та втрати еластичності шкіри. Трансжири погіршують стан шкіри, сприяючи запаленню та появі акне. Давайте на даній схемі розглянемо більш детально процес глікації. Ліворуч ми бачимо молоду шкіру, яка не піддалася процесу глікації. Праворуч ми бачимо вже більш вікову шкіру, яка схильна до глікації при надмірному вживанні глюкози. Слід зазначити, поки наша шкіра молода, вона нам пробачає ці гріхи, коли ми споживаємо цукор. З віком після 25 років резистентність до глікації стає все меншою і меншою, і молекули глюкози починають все більше і більше приклеюватися до колагену та еластину. Внаслідок цього шкіра втрачає свою еластичність. Ви можете побачити на даній схемі, як утворюються зморшки, заломи, тобто шкіра починає провисати, також за рахунок того, що еластин не виконує свою функцію, не підтягує нашу шкіру. Розглянемо вільні радикали.
Вільні радикали – це молекули з неспареними електронами. Вільні радикали забирають електрони з молекул і таким чином пошкоджують оболонки клітин, ДНК та складові хряща. Вільні радикали утворюються з надлишкового ультрафіолетового випромінювання, іонізуючого випромінювання, забрудненого повітря, яке забруднюють фабрики та промислові заводи, з продуктів метаболізму, які відбуваються в нашому організмі щодня, спаління та запального процесу. Вплив антиоксидантів. Антиоксиданти відіграють вирішальну роль у захисті шкіри від пошкоджень, спричинених вільними радикалами, нестабільними молекулами, які сприяють передчасному старінню та шкірним захворюванням. Різноманітні фрукти та овочі, такі як ягоди, помідори та листова зелень, є багатими джерелами антиоксидантів. Включення цих продуктів у ваш раціон може допомогти боротися з окисним стресом. В компанії GREEN-VISA є такі потужні антиоксиданти, як ресвератрол, вітамін С та вітамін А, він же каротиноїд. Ресвератрол міститься в рослинах, наприклад, в шкірці винограда, і він допомагає йому боротися із навколишнім середовищем, до нього пристосуватися та виживати. Коли ми споживаємо ресвератрол, він виконує потужну функцію антиоксиданта. Він допомагає нам боротися з вільними радикалами, а також він відповідає за пригнічення старіння в нашому організмі, адже він знищує старі клітини та дає розвиток і ріст молодим новим клітинам. На даній схемі ви бачите, як молекула антиоксиданту віддає свої вільні електрони вільним радикалам і таким чином його нейтралізує. Потужні продукти, які містять антиоксиданти, це ягоди, чорниця, малина, полуниця. Вони багаті на вітамін С, який є потужним антиоксидантом. Він стимулює вироблення колагену та захищає шкіру від шкідливих впливів середовища. Темний шоколад, 70% какао і більше повинно міститися в ньому. Містить флавоноїди, які покращують кровообіг і захищають шкіру від ультрафіолетового випромінювання. Зелений чай, поліфеноли у його складі мають протизапальну дію та уповільнюють процеси старіння. Також слід зазначити, що не потрібно перебувати довготривалий час на сонці, адже засмага – це не є молодість і краса. Засмага – це захист нашого організму від надлишкового сонячного випромінювання. Тому будьте здорові та бережіть своє здоров'я.